Вітаю, друзі! Сьогодні тема, яка може перевернути життя тисяч українських чоловіків за кордоном. І це не перебільшення. Кабмін зареєстрував у Раді законопроект тринадцять шістсот сімдесят три. Якщо його ухвалять, чоловікам за кордоном може загрожувати кримінальне переслідування. Навіть якщо вони фізично перебувають у Польщі, Німеччині чи будь-яких інших країнах. Зараз детальніше розповім, що пропонує закон, а ви поки підписуйтеся, натискайте дзвіночок, щоб не пропустити головного. Отже, якщо виїхав з України без дозволу, з фальшивими документами чи неправдивими даними, це вже не адміністративка, а кримінал. Покарання – штраф до ста сімдесяти тисяч гривень або ув'язнення до трьох років. Якщо ти виїхав легально, але перевищив строк перебування за кордоном, наприклад, у тебе був дозвіл на три місяці, а ти не повернувся, це окрема стаття – штраф до п'ятдесяти одної тисячі гривень або від трьох до п'яти років позбавлення волі. І головне, навіть якщо ти залишився за кордоном, це тебе не врятує. Пропонується, щоб слідство велося без твоєї присутності. Тобто в Україні можуть відкрити справу, провести суд і винести вирок, навіть якщо сидиш у Кракові чи Берліні. Чому влада пішла на цей крок? Міністр ем ве ес Ігор Клименко прямо каже, кількість незаконних виїздів військовозобов'язаних зростає щороку. З дві тисячі двадцять другого року прикордонники затримали майже сорок три тисячі чоловіків віком від вісімнадцяти до шістдесяти років. вісімдесят три відсотки з них тікали через зелений кордон. Ще понад чотири тисячі ловили у пунктах пропуску з підробними довідками чи фейковими дозволами. Для порівняння, у дві тисячі двадцять першому таких випадків було трохи більше – три тисячі, а у двадцять четвертому вже понад двадцять тисяч. Тобто уряд відкрито визнає, адміністративних штрафів уже замало. І тепер гра переходить на кримінальний рівень. Що важливо знати тим, хто вже за кордоном. Якщо ти виїхав і повернешся добровільно протягом одного-трьох місяців, заявиш про себе правоохоронцям, кримінальної справи можна уникнути. Якщо ж залишишся в Європі і проігноруєш ці зміни, то в Україні може з'явитися вирок, а це вже загрожує проблемами з поверненням додому. Арештом майна чи навіть екстрадицією у майбутньому, якщо країни почнуть співпрацювати тісніше. Ще один нюанс. У законі прямо прописують, що після завершення воєнного стану прострочення перебування за кордоном уже не вважатиметься злочином. Але поки військовий стан діє, ризик колосальний. А як ти вважаєш, це справедливо чи занадто жорстоко? Чи дійсно таким чином можна зупинити втечу військовозобов'язаних? Пиши в коментарях, цікаво почути твою думку. І традиційно підписуйся на канал, тисни лайк і дзвіночок, щоб слідкувати за всіма новинами. Дякую вам за увагу та до зустрічі у наступних випусках.